Друзі, всім привіт! Мене звуть DEVID, і в цьому відео я буду заходити на NON-FARM на 300 тисяч гривень в одну угоду на 2 хвилини. Також я вам поясню, що таке NON-FARM, поясню, як правильно в нього заходити, як його дивитись, що це таке взагалі і так далі. Тому давайте переходити вже в, так скажемо, першу частину відео, теорію про те, що таке NON-FARM. Також дивіться, я вам буду пояснювати максимально простими словами. Я не буду вам ускладнювати життя і так далі. Я буду просто, по-простому, тавтологія, але нічого, пояснювати вам, що таке NON-FARM. Дивіться, NON-FARM – це головна економічна новина місяця, вона буває тільки один раз в місяць, в першу п'ятницю нового місяця. Ось зараз, наприклад, у нас друге число, 2 лютого, це п'ятниця, так? І це перша п'ятниця нового місяця, 2 лютого. Ось, NON-FARM – це такий показник, який виходить о 15:30 в першу п'ятницю нового місяця. Ми дивимося цей показник, і цей показник, це значення, яке виходить, воно одразу впливає на ціну активу євро-долар. Ми дивимося цей показник, одразу заходимо в угоду і очікуємо відпрацювання. Також хочу сказати, що NON-FARM – це не 100% угода. Вона може і не відпрацювати, але за останні 12 разів за рік вона десь 2-3 рази не відпрацьовувала. Тобто шанс того, що вона не відпрацює, ну, дуже маленький. Ось, тому я завжди заходжу, впевнено, не хвилюючись, навіть якщо NON-FARM там буде мінусовий, то якщо взяти дистанцію рік, то ніяк не можна вийти в мінус. Тому саме в цей NON-FARM саме сьогодні буду заходити на 300 тисяч гривень. Де ж дивитись цей показник? Для цього є сайт, він називається investing.com. Це відомий сайт, який має, так скажемо, можливість так, нам подивитись на економічний календар. Ви переходите на цей сайт investing.com, посилання буде під цим відео, я залишу. Ось, переходите, тут є новини, також економічний календар. Далі, ось тут ми обираємо наш часовий пояс для того, щоб правильно пояснювали, що правильно нам писали час. Ось, обираємо Київ. Далі фільтр, і це дуже важлива новина, тому вона має важливість 3 зірки. Обираємо і натискаємо «Прийняти». Ось, і тут є Non-Farm Payrolls. Дивіться, як його дивитись. Цей показник вийде через 4 хвилини. Тут вже є значення. Є попереднє значення, нам воно, ну, так скажемо, не цікаво, є прогнозоване значення, а також є актуальне значення, яке покажеться через 4 хвилини. Що нам треба знати? Нам треба знати колір цього показника. Він буде або зелений, або червоний. Ось, тобто тут напишеться такі самі значення, і вони будуть або зелені, або червоні. Тобто воно буде або вище очікуваного, або нижче очікуваного. Ось, і що ми робимо в цей момент?
Якщо ми тут бачимо, треба це робити швидко, треба так закрити, треба відкрити платформу, підготувати одразу актив, підготувати євро-долар. Саме по цьому активу ми завжди заходимо. Він зараз має 75% прибутковості. Ось, все, зайшли, підготували, все, відкрили, нормально. Далі, заходимо в економічний календар, обираємо його і все, готуємось. Все відкрили NON-FARM, не треба оновлювати сторінку, нічого, воно само тут з'явиться. Ось. І очікуємо або зелене, або червоне значення. Якщо тут з'являється зелене значення, зелені цифри, то треба заходити вниз. Тобто перейдемо, зайдемо вниз. Якщо з'явиться червоне значення, тоді вгору. І так, я не приплутав правильно, якщо зелене, то вниз, якщо червоне, то вгору. Будемо заходити до 32-ї хвилини. Зараз такого часу немає 32-ї, але через 10 секунд вже буде. Тобто нам буде треба одразу підготувати час, виставити 32 хвилину, підготувати суму угоди. Я буду заходити на 300 тисяч гривень, але максимум 250 угода, я зайду на 250, потім 50. Ось, все, виставив 32 хвилина, виставив суму угоду, євро-долар є. Далі підготував економічний календар, відкрив сьогоднішню першу п'ятницю нового місяця, виставив київський часовий пояс, ну, тому що мені зручно так по українському часу. Ну, не те, що київський, український, ви мене зрозуміли. Ось, та очікуємо 2 хвилини, рівно в 15:30 воно виходить, але також звертайте увагу, що може бути таке, коли в нас час змінюється, то в 14:30. Я не знаю, коли ви це відео дивитесь, можливо, через півроку, і тоді NON-FARM буде там в 14:30, а не в 15:30. Але слідкуйте уважно, в будь-якому випадку, коли ви вставляєте український часовий пояс, то NON-FARM тут буде писати час, тому ви не приплутаєте, ну, просто будьте уважні і все. Ось, і все, я вам все пояснив, давайте тепер ще раз прям закріпимо інформацію, як заходити в NON-FARM. По-перше, що таке NON-FARM? Головна економічна новина місяця, яка дуже впливає на ціну, вона буває тільки один раз в місяць, в першу п'ятницю нового місяця. Є, це закріпили. Далі, як в неї заходити? Відкриваємо платформу, готуємо актив євро-долар, одразу виставляємо час 15:32, тому що будемо заходити на 2 хвилини, і виставляємо суму угоду, яку ви хочете зайти. Я раджу заходити максимум на 10, там максимум на 15% від свого балансу, тому що угоди відпрацьовують не в 100% випадках. Є. Платформу підготували. Далі відкриваємо сам економічний календар, я вам посилання залишу під цим відео. Готуєте тут дату, час київський, і в фільтрах обираєте ось importance, тобто важливість, і в фільтрах обираєте важливість, 3 зірки, все, прийняти. Все, тут все підготовлено, тут Тут все підготували, тут все підготували. Тепер залишається чекати хвилину і вже будемо заходити в NON-FARM. Це завжди хвилююче. В команді вже також відео старе навчання кинув. Зараз команда також буде заходити. Давайте, поки в нас є хвилинка для тих, хто з Ютубу, можливо, не знає мене, я вам розповім. Мене звуть Девід, я займаюся цим вже більше 4 років, торгую. Також у мене є команда, вона називається Всесвітні трейдери, їй вже більше 2 роки, там майже 5 тисяч людей, там кожен день ми разом торгуємо, я видаю сигнали, тобто сам аналізую ринок, видаю свої угоди, люди повторюють і заробляють. Також там є навчання від мене у відкритому доступі, це безкоштовно, не треба нічого платити, і також там є чат зі всіма учасниками. Для того, щоб приєднатись, ви переходите під цим відео на посилання на мій телеграм-канал і там чекаєте безкоштовний набір в команду. Як правило, він там кожен день або через день, тому зможете приєднатися, кому це цікаво, і почати торгувати разом з нами. І так, ну що, залишається 10 секунд. Фух, головне, щоб нічого в мене тут не зависло, не вилетіло, нічого підготував. 5 секунд залишається. Ну що, хай щастить. Одразу переходимо до другої частини відео. Заходимо в NON-FARM. Так, зелене вниз. 250 вниз. І 50 вниз. Ну, трішки зависло, але нормально. Все, точку входу зловили. Очікуємо 2 хвилинки тепер до закриття цієї угоди. Побачили, так? Актуальне значення зелене, значить заходимо вниз. І отримали, ну, поки не отримали плюс, давайте я не буду заздалегідь нічого казати. Ось, але все схоже на те, що тут буде плюс. Давайте я навіть фотографію зроблю в свій телеграм, бо я його періодично веду. Прекрасно, це рекордна сума, на яку я заходжу в угоду. Попередній NON-FARM я заходив на 200-250 тисяч. Попереднє моє відео про NON-FARM я там взагалі на 100 тисяч заходив. Тобто це рекордна сума, на яку я зараз зайшов, тому що ми дуже гарно поторгували попередні місяці. Баланс вже 3 мільйона, зараз буде 3 мільйони 900, майже 4 мільйони зараз буде. Ось, і тому і зайшов зараз на трішки менше, ніж 10% від мого балансу. Давайте я зроблю навіть скріншот. Давайте зроблю скріншот. Скріншот зберегти. Ще мені піднімає настрій, що люди з чату зараз теж зайшли, і у всіх зараз також буде плюс. Ось також ось моя команда, є тут навчання, команда, там відгуки, основний канал. Ось, і зараз також всі будуть писати плюс, і це мене теж дуже-дуже надихає, так скажемо, творити, так продовжувати вести діяльність в команді. Ось так, є плюс, я роблю цей скріншотик, зберігаю.
Переходжу в чат, ну і дивимось, що всі люди пишуть плюс, значить, всі заробили, це прекрасно, всіх вітаю, прям у всіх має бути плюс. Куди натискати? Хтось пише, хоча я кидав відео навчання, можливо, плюс, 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 хтось написав мінус, а можливо, не так зайшли, бо тут прям 100% плюс. Всі пишуть плюс, і це прекрасно. Ну що, друзі, ось таке відео вийшло про NON-FARM. Дякую, що ви подивились, дякую, що ви зі всього списку в YouTube обрали саме моє відео. Значить, там може якась красива картинка, або я не знаю, чому ви його обрали, але я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Ви підпишитесь на мене, приєднайтесь до команди, якщо хочете, на інстаграм, якщо хочете, можете підписатись. Ось, і дякую за перегляд, щасти, успішних вам угод, щасливих нон-фармів і бажаю вам гарного, тихого та спокійного дня. Дякую за перегляд.